Це вже перемога. Коли приходять молоді люди і кажуть, ми хочемо щось робити, все. <laughs> Вони, значить, можуть зробити все. Вони ще можуть цього не знати і не вірять в це, але я це знаю. Що потрібно зробити? Треба їх переконати, по-перше, в цьому. Дати їм розуміння того, що вони можуть робити зміни. Для цього їм потрібно кілька маленьких перемог. Це насправді і є оці точкові зміни, точковий якийсь вплив, але, на мою думку, вони мають це пережити, вони мають це зробити, щоб відчути це, щоб зрозуміти, що вони можуть щось міняти, можуть це зробити. І як вони побачать оцей вплив, який вони здійснили, вони зазвичай окриляються. Якщо все добре, звісно. Якщо все погано, вони можуть сісти в куточку і казати, я зробив щось не таке, в мене не вийшло і так далі. Але це так само окрема робота з молоддю. Після того, як вони здобувають маленькі ці перемоги, потрібно визначатись, чи це дійсно те, чим вони хочуть займатися, чи це дійсно те, що їм відгукується, що їм цікаво, чи вони готові, ну, приділити цьому час. Це точно треба, ну, так би мовити, ставити на поток, робити таким довготривалим шляхом, який буде вести за собою далі ці зміни. Для цього треба просто поспілкуватися з ними і розуміти щиро, чи вони готові в це вкладати свій ресурс. Бо буде гірше, якщо вони почнуть, серйозно зберуться і витратять цей час все-таки, який вони вкладуть в сталість цього, а насправді вони розчаруються і не захочуть цим займатися.